З початку року на водних об'єктах Прикарпаття загинуло вже дев'ять людей. Так, впродовж минулих вихідних рятувальники двічі залучались до надання допомоги з підняття тіл загиблих рибалок з водойм на поверхню.
двадцять п'ятого лютого близько обіду до рятувальників поступило повідомлення від чоловіка про те, що посеред місцевого озера в селі Вільшаниця Тисменицької територіальної громади Івано-Франківського району він побачив перекинутий човен, в якому, ймовірно, могли перебувати двоє рибалок. До місця події одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Тисмениця, також водолазів відділення водолазно-рятувальних робіт та мобільно-оперативну групу Івано-Франківського районного управління ГУ Д С Н С Івано-Франківській області. По прибуттю до місця події рятувальниками було проведено візуальне обстеження озера та було виявлено поблизу берега тіло без ознак життя одного з чоловіків, а саме місцевого жителя тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, якого рятувальники підняли на берег. Тіло іншого чоловіка, особисті дані якого встановлюються наразі працівниками поліції, було виявлено вже водолазами посередині озера і також піднято на берег. Причина та обставини загибелі наразі встановлюються правоохоронцями. Всього до проведення робіт було залучено чотирнадцять чоловік особового складу, чотири одиниці техніки, з яких два човни.
Щоб не допустити трагічних випадків, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, зокрема і на території міського озера у місті Івано-Франківську, де поспілкувалися з людьми різного віку, наголосили їм на основних та важливих правилах безпеки, про які слід завжди пам'ятати. Також працівники служби порятунку пояснили людям, що не можна виходити на тонку кригу на ставках, річках та інших водоймах, оскільки це може бути надзвичайно небезпечно. Під час спілкування з громадянами фахівці Де Ес Ен Ес вкотре нагадали мешканцям про те, щоб вони не залишали дітей без нагляду поблизу водойм. Усім без винятку рятувальники надали застережливі пам'ятки з правилами безпеки. Враховуючи високу ймовірність нещасних випадків на воді, прикарпатські рятувальники звертаються до жителів та гостей області з проханням утриматись від виходу на тонкий лід, який ще не встиг розтанути на маленьких озерах та затоках річок. Завзятим рибалкам також слід пам'ятати, що весною ловля риби потребує особливо суворого дотримання правил безпеки. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.